Чеська народна казка Вчений кум. Якось один чоловік віддав свого сина до школи. Коли хлопець приїхав на літо додому, батько розпитав, як у нього йде наука, і мовив: «Хотілося б мені побачити, чого ти вже навчився. Ходімо до кума, він дуже вчений чоловік, і ти з ним побалакаєш». Після полудня пішли вони до кума. Посиділи, попоїли, а тоді батько попрохав кума трохи вивірити хлопця. Кум і спитав: «А скажи но мені, як зветься той звір, що ловить мишей?» «Такий звір зветься котом», – відповів хлопець. «Ова, він зветься спритністю», – вигукнув кум. Батько покрутив головою, а кум запитав: «А як зветься те, на чому ми варимо їжу?» «Вогонь», – відповів школяр. «Еге», – знову заперечив кум, – «ця штука зветься пекучістю». Батько почав хмурніти, а кум випробував хлопця далі. «А як зветься ота хата, куди ми звозимо снопи з поля?» Хлопець здивувався, що хрещений питає його про таке, і відповів: «Та стодолою ж». «Ба ні, вона зветься достатком», – засміявся кум. Батько сидів, мов на голках, та кум вів своє. «А як зветься те, що носить на собі кораблі?» «Вода», – відповів хлопець. «Ай-гай», – вигукнув кум і зацідив кулаком по столу. «Та штука зветься могутністю». Тут батько вже не витримав, узяв цепка і добряче відлупцював школяра. Хлопець гірко плакав. Під кінець літа пішов хлопець разом із батьком до кума попрощатися. Зайшли вони у двір і побачили, що наймичка вибирає з кабиці попіл, а під ноги їй увесь час лізе кішка. Наймичка розгнівалася і сипонула на кицьку попелом із лопатки. У попелі лишилися розпечені вуглинки. Вони застрягли в кішці на спині, і шерсть у неї затліла. Кішка, наче шалена, шугонула до стодоли, полізла в солому, і солома зайнялася. Батько побіг у хату, хлопець метнувся за ним і закричав: «Ой-ой-ой, спритність із пекучістю скочила у достаток, біжить мерщій з могутністю».
Тю, синку, я тебе не розумію, що сталося? Здивувався кум. Спритність із пекучістю скочила у достаток. Біжить мерщій з могутністю, знов закричав хлопець. Та я ж тобі кажу, що не розумію, вигукнув кум. Кажи, що сталося. Тоді хлопець сказав: у кішки загорілася шерсть, вона скочила в стодолу, несіть швидше воду. Кум із батьком вибігли на двір, та стодола вже зайнялася. Кум побивався, рвав на собі чуба і голосив. І що це мені до макітри влізло? І чого це я вчив тебе говорити не по-людськи? Оце мені кара. А вже ж, мовив батько, і відтоді не водив сина до кума на іспити.